Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, 7:05 на годиннику. Я вже зловив перше замовлення, але сьогодні, якщо ви подивились шортс, буде трошки не про замовлення, а про те, як я прийшов або дійшов, або потрапив, або я не знаю, як мене життя підвело під те, що я почав працювати в таксі. Я даже зробив собі ось такі наброски. Чому? Тому що потрібно було в голові повернутися ще, дякуючи, що я знайшов документи від машин своїх, які я покупав там куплю-продаж, 15-й рік. І деякі моменти я взагалі не пам'ятаю. І тут вчора розмовляв зі своїм батьком, який мене до цього і підштовхнув, і він мені нагадав деякі подробиці. Тому сьогодні працюю, ну і вам розповідаю цю, не знаю, може для вас буде цікава історія. Повертаємось 2015 рік. Жив я собі нормально в МАРІУПОЛІ, все в мене було, була в мене робота, і тут, мабуть, буде до причин, які мене привели до таксі. Робота в мене була в бюджетній сфері. Бюджетник я був, знаєте? А бюджетники вони як? Все стабільно. Відпустка, соцпакет, але зарплата невелика. Плюс з самого дитинства в мене в родині були машини. У батька він був пов'язаний з машинами, він дуже сильно любить машини. Я дуже багато в дитинстві з ним катався, і, можна сказати так, він мені прищепив, привів цю любов до машин. Він їх і красив. Ну, дуже сильно любив і любить зараз. І до 2015 року в мене, коротше кажучи, була перша машина, це була «Жигулі» 2101. Ну, ви ж розумієте, на 6 років десь вона в мене була, на такій машині працювати неможливо. І потім я Пересів на першу свою іномарку, фоточку я вам додав, це був Volkswagen Golf 3 1992 року в чорному кольорі, 1,8 бензин. Потім я на нього поставив газ, но прикол був в тому, що я, не маючи досвіду, придбав в ті часи за 3000 доларів мертву машину, в реалі мертву, яка з першого дня дала мені такий удар під дих, як кажуть там, да? Що я думав, що в мене голова поїде кругом. І це будуть одні з причин, які підштовхнули мене до того, що я розпочав цей рух. Ну і тому, що також мій батько почав підпрацьовувати. Ну, він протягом життя взагалі підпрацьовував в таксі, він знав цю кухню, да? А тут така машина, і треба було її робити. І я не знав, що робити. Коротше, вона ламалась постійно. І коли я її робив, у батька був новий Лачетті. З салону ми взяли 8-го року. І я ввечері підпрацьовував. На той час в Маріуполі була така служба, як «ФОРСАЖ». Ну і, мабуть, на цьому зупинюсь, тому що зараз буду виконувати замовлення. А от перша служба була «ФОРСАЖ». Знаходилась вона, якщо я не помиляюсь, була така вулиця, є Парашутна, 38, там, де був їх офіс. Потім там був офіс 838. І я взагалі-то думав, що я розпочав свій шлях з 838, але батько мені нагадав, це ж був «ФОРСАЖ». Потім він став, може я помиляюсь, якщо помиляюсь, напишіть в коментарях, якщо дивляться маріупольці. Я приїхав з батьком, ти там писав заяву, так? Потім там був огляд твоєї машини, дивились її зовнішні, да? Дивились її салон, потім її заганяли на естакаду, да, на підйомник, дивились її ходову. І якщо твоя машина проходила оці всі приколяси, то тільки тоді давали дозвіл на те, щоб ти працював. Плюс ти повинен був придбати у них шашку, так? І я пам'ятаю, ще там була каса, що то там для поповнення рахунку.
І тільки тоді я почав, ну, працювати. Що я можу сказати? Так. Я взагалі не знав адрес. От тут я зараз працюю, я не пам'ятаю, чи були тоді карти в телефонах. Но я взагалі не знав адрес, хоча я вирос у Маріуполі. Це для мене було просто, ну я не знаю, торба. Перше замовлення десь біля танку. Біля танку я виконував з батьком. Батька їхав попереду, а я їхав за ним, і він мене підвів під адресу. Ще я пам'ятаю, був такий момент, коли я виїхав працювати на цьому гольфі, виконав десь, я не знаю, ну дуже багато замовлень, і я кожного разу, в мене ще не було навігатора, потім в мене був навігатор, далі його украли, я вам розповім, це буде наступна машина. Я кожного разу, коли брав замовлення, телефонував своєму батьку, і він мені по телефону, наскільки він знає взагалі місто, прокладав маршрут і прям казав, як їхати, і чуть ли не знав, де кожна ямка. Отак я працював. Плюс там були бригадири, тоді ще були оці диспетчера. Я пам'ятаю, наприклад, якщо ти не хочеш виконувати замовлення, тобі могли зателефонувати і сказали, чому ви не хочете виконувати замовлення, якщо ви його не будете виконувати, ми вас заблокуємо. Плюс там, якщо я не помиляюсь, там були якісь штрафи, чи це було вже 838, або за відмову від замовлення 3-5 гривень, щось таке. Всі ці події відбувались, машину я придбав наприкінці грудня 15-го року, значить накануні 16-го. Вона була в мене 2,5 роки, і всі гроші, які я там підпрацьовував, да, вони йшли і більше даже повністю на цю машину. І я от не пам'ятаю, коли цей форсаж став 838, да? Але це було ось в цьому проміжку. 16, 17, 18. В 18-му році 100% вже був 838, але я вчора шукав інформацію, коли 838 з'явився у Маріуполі, і я не знайшов. Не знайшов. Ну і Придбав я цей гольф за 2,5 роки вклав в нього 3500 і продав за 3500. На той час, я пам'ятаю, в гривнях я вклав в нього 86 тисяч гривень. В мене були всі записи, ну, це дійсно так, це правда, я вам кажу. І наступна моя машина — це був Mercedes Цешка на газу 95-го року, 1,8, 111 двигун на цепку. Крута машина, ну тільки можу сказати, що всі ці Мерседеси в таких роках, вони страдають, гніють кузова. Придбав я її в Харкові, шукав собі Volkswagen, я не пам'ятаю, там B3, знайшов B3 в кузові універсал, але в нього ж були схожі проблеми, як в мого гольфа, і я від нього відійшов і придбав цього Мерседеса. Да? І тут буде цікава історія, таксішна. Я також підпрацьовую, також цей Мерседес виявився скритими проблемами кузова. Дякуючи моєму другу Мішаня, тобі окреме вітання. Він його мені варив. Ой, що тільки він не робив з ним, з цим Мерседесом. І прикол в чому? Прикол в тому, що в один вечір, коли я зустрівся там з якоюсь дівчиною, а я був холостий, знаєте, як, коли в тебе все, квартира своя, там робота нормальна, виїжджаєш підпрацьовувати, плюс ще один такий момент. У нас була двіжуха, в мене були друзі, кенти, в яких були свої машини, і вони також підпрацьовували, в них були основні роботи. Ми зустрічалися на Фасті, це біля згорівшого горисполкома. Там дуже багато завжди приїжджало хлопців на машинах, пили чаюху, кофеюху, розмовляли, потім ловили замовлення і їхали далі. І одного вечора я зустрівся з дівчиною, щось там поспілкувався трошки. Вона поїхала додому, а я такий собі думаю, щось. Ну, тарифи, звісно, були інші. Да, я не пам'ятаю, там, скільки там замовлення, 20 з лишнім гривень було, 30 гривень. Да. Ще тоді була готівка, до речі, да, готівка. Безготівкової не було. Думаю, Треба заробити щось 100 гривень, я пам'ятаю. Це 100 гривень, це на інший край світу було замовлення, вже на Мерседесі. Ну і взяв я таке замовлення десь там біля штуки. Біля штуки приїхав два типа, два мужика. Один такий великий, інший поменше. На Пентагон. На Пентагон. Ну і потім по дорозі одного я висадив, він десь там вийшов, а іншого везу, і приколяс, який трапився, случився десь під Шлаковою горою, як йти вже на верх. Ну і зараз відвезу паса і далі вам буду розказувати. Коротше, лупашить він мене, да? Оця вся штука, машина б'ється, я вже за машиною. Він там бухой щось буровить, ну він такий здоровий. Коротше, викликаю я поліцію. Ну ось так там сталося. Вони приїжджають, не знають, що робити, як оформляти, ДТП, не ДТП, мене в машині не було, щось там всяка фігня, машиною він, за кермо він не сів. Я приїжджаю домой, ось такою головою лягаю спати, а приїхав я пізно. Рано утром щось там їду до слідака і ні з ким не посоветувавшись, слідак, ну, мені починає там типа казати, що іди з ним на мировую, так він тобі хоч щось відшкодує, а так там щось там якась там хуліганка, ну всяка така байда. Не суть. Суть в тому, що я підписую з ним мирову, і він пропадає. <coughs> Правду кажу, і все. Слідак мені каже, ну ти сам пішов на мирову. Коротше, вони мене разом опрокинули. І все. Машина розбита, потім я зробив машину. Я пам'ятаю, мама мені тоді ще половину дала. Коротше кажучи, наскільки я пам'ятаю, десь 800 баксів. Кришка багажника, бампер, фарбувати. Багажник я новий покупав. Потім по центру жопу вдарило, там витягували. Всякі такі моменти. Оце обійшлось мені 800 баксів. І після того я десь півроку, десь так я пам'ятаю, взагалі не працював в таксі, не підпрацьовував. Тому що ви зрозуміли, я ж на основу не працював. Я підпрацьовував, тільки постійно виконував якісь там свої завдання. То от на машину работав, то на банан, то на фільтрик, ось такі приколи.
І все. 2 роки ця машина в мене була, і потім я її продав. Наприкінці мого володіння Мерседесом, да, це буде у нас який там 18-19, 18-20 рік, у нас в Маріуполі з'являється Уклон, да, я даже знайшов скрін статті, да, і пізніше, чи також 19-20 рік, ну от 19 я знайшов інформацію, у нас в Маріуполі з'являється Максим, це буде дуже дешеве таксі, воно буде відрізнятися в тарифах, ну можна сказати, це бомж таксі, воно в мене так працювало завжди додатково, Уклон, Максим. А коли зайшов в Маріуполь Уклон, то 838, який був монополістом, почав гаснути, гаснути. Дуже багато водіїв перейшли на Уклон, тому що Уклон дійсно, ну я так розумію, пропонував нормальні для таксистів умови роботи, кращі, да, більш сучасніші, нежели да, 838. Плюс, я пам'ятаю, тоді вже 838 почали приїжджати до нас перші Тойоти з Києва. Да? Ну і таке, да? Мерседес я продав. В квітні десь 20-го року я придбав Audi A4 B5 на механіці 1.8, також там був газ. Да? Потім вона мені не зайшла, і я домовився зі своїм батьком. Батька була Лачетті, він надумав її продати, він хотів щось змінити. Я батьку віддав Audi, собі забрав Лачетті з умовою, що я її продам і буду шукати Мерседес. Я продав Лачик, в мене було 5 тисяч доларів на руках, і я шукав Мерседес, Мерседес не знайшов. І в Херсоні разом з моїм другом придбав Е39 BMW. Також вона була на газу. Да, газ я вписав, тому що він був там не вписаний. І я на ній підтаксовував також. І вона в мене також пробула всього десь, я порахував, 6 місяців. Це вже у нас були таксі Максим, таксі Уклон. В 21-му році я придбав свою останню машину, яка була куплена в Маріуполі. Це була Honda Accord з американським кузовом, сімерка, 2.4, повний фул. У брата дівчини, з якою я на той час зустрічався, в дуже класному стані. Я думаю, ви всі зрозуміли, що ті машини, які я покупав, я їх не покупав під таксі. Я всі машини покупав для себе. Да? Просто я ще мав можливість підзаробити, да, для як це сказати, для того, щоб виконати, да, задовольнити там свої потреби. Ось так. Да? Ну і вже в 22-му році, коли розпочалась повномасштабна, я виїхав на цій Хонді, їй пощастило, тому що жив я на 17-му, хто знає, гаражний кооператив «Автолюбитель 1», да, був в мене там десь за метро Порт-Сіті, і ці гаражі просто залишились цілими. Був простріл тільки осколком через дверь гаража передньої, задньої дверки лівої, я в Запоріжжі її зробив. І в Запоріжжі я цю машину скинув, тому що я не знав, що буду робити на той час. Да. Так, ні-ні, я не поїду. Я скинув цю машину, вона в мене була год і три. І так закінчилася епопея маріупольських машин, які мені допомагали жити і катались зі мною. Я їх ремонтував, я їх фарбував, я отримував багато емоцій. Да. Закінчилась оця історія з Маріуполем. Ну, а далі я вам швидесенько розкажу. Я тинявся по різних... Я був на Західній Україні, я повертався в Дніпро, хотів, думав залишусь, я був в Запоріжжі. І так я опинився в Києві. В Києві я спочатку про таксі не думав. Я працював спочатку в центрі надання гуманітарної допомоги. Можу вам даже сказати, там зарплата у 22-му році, це для маріупольців, була 16 500. Там я потім отримав травму спини, мені робили операцію. Після операції стало понятно, що далі я фізично нічого взагалі робити не можу. От реабілітацію по сей день я проходжу. Потім я повернувся до своєї роботи за фахом, попрацював 2 місяці 18 днів, зрозумів, що більше я не можу працювати за своїм фахом. 17 500 зарплата, в Києві просто неможливо жити. І намагався працювати кур'єром на Новій пошті. 3 дня попрацював, зрозумів, що, по-перше, моя спина мені не дасть, і я нікому про це не розповів. По-друге, ну, на галерах Каспійського флота помагать спасати ідіотів, вибачаюсь, кажу, ось так, я не хочу.
Ти вбиваєш себе, ти вбиваєш машину, тому що кур'єр на власній машині, це потрібно було всі посилки вантажити в салон. На третій день, повноцінний день, я сказав, що все, я більше не буду працювати. І коли я оформлював документи, я думаю, ну все, треба щось робити. Кажу дружині, спробую підпрацювати під таксі. Знову завантажив Уклон додаток, там в мене ще історія йде як з Маріуполя, тому що нещодавно мені людина сказала, що в мене там 4000 замовлень виконано. Я говорю, ого. Ну і отак почав підпрацьовувати, 5 днів попрацював і побачив. Ну тоді я, да, працював спочатку більше, що ну я не хочу працювати в Києві за 20 тисяч, тому що це нереально тут жити, плюс тебе за 20 тисяч так заганяють, як раба. Ще кучу, кучу функціоналу тебе дадуть. Да? І ось так я опинився в таксі. Плюс за цей час у мене також були машини різні. Після Honda я придбав в класному стані Ford C-Max, ну просто щоб була така машина. Потім я продав Ford C-Max по одній і той же схемі з людиною, у якої я купляю машини. Я забрав у нього BMW, покажу вам, Е60 чорна. Потім я намагався трошки покупати у нього, перепродавати дорожче. Взяв Mercedes C 180 1,8 компресор 6-го року. Потім Kia Rio 13-го року взяв із Астану і зрозумів, що я не можу на корейцях кататися на газу 1,6 автомат класної комплектації. Потім спустився, думав, зекономлю, Ford Focus взяв 8-го року 1,6, двигун бензиновий простий, універсал. Ну і ось остання машина, яка в мене вже рік, ви бачили огляд, це Mercedes W204 2.2 дизель, да, з яким я і почав тісно вже працювати в таксі, тому що я залишився без роботи. Ну і ви бачите, що з цього взагалі виходить. Ось така історія про Маріуполь, про мій досвід, як я потрапив в таксі. Може, щось я вам не розповів. Да, в мене тут ще є куча документів, тут є, хтось вчора в шорці побачив 17-й, да, гараж був, я жив на 17-му, тут є договір куплі на різні машини, я по роках пригадав всі свої машини, да. Ось така, коротше, історія, ви її почули, напишіть, будь ласка, враження, а то я і так дуже довго вам розповідаю, а я буду далі працювати.
Пам'ятаю, закінчується робочий тиждень, п'ятниця, я вже собі планую вечір. Найкращі дні, коли я працював, для мене були п'ятниця, тому що після роботи ти вже можеш там, я не знаю, працювати, зустрічатись з ким-небудь. І зустрічатися, і працювати, їхати до когось з замовленням. Плюс субота. В п'ятницю можна було прийти домой, як карта ляже. Плюс субота. В суботу можна було також попрацювати. Ми часто з хлопцями домовлялись. Були у мене друзі, вони в таксі не працювали. Я першу половину дня працюю, а другу половину дня ми жаримо шашлик в моєму гаражі. В 2014 році я придбав гараж в автолюбителі. Три троєчки. Мій канал «Безгаражний двіж». От назван на честь мого гаража, який є, але мене там нема. Безгаражний двіж. Ось такі спогади. Ну, це я пригадав, вирішив вам сказати. Також ще з кентом. Він такий дуже позитивний. Я думаю, ти мене побачиш, да? Ти знаєш, це про тебе. Як він казав і каже: «До Талова, сьогодні работаем до Талова». Ну, я до Талова ніколи не міг так працювати, як він. Попрацювали, попрацювали, потім домовлялись у нього в гаражі, там майже поруч з домом. Там, ну, трошки закусочки, трошки алкоголю. Посиділи, поспілкувались, бахнули. Ну і додому. Да, такі часи були. Ну далі рухаємось. Рухаємось вперед. Все буде добре. Ладно, я поїхав далі, в мене замовлення.